Всім привіт! Ну, під час відключення світла е, тема безперебійного живлення будинку та або Wi-Fi стала, ну, не актуальна, тому сьогодні покажу е, в цьому відео одну схему, в наступному іншу. Безперебійника все-таки для Wi-Fi. Ну, для будинку то вже також є відео на каналі. Ви також його можете переглянути. А ми починаємо. Що ж, що нам буде потрібно? Плата зарядки для літій-іонних акумуляторів. Така, ну, майже сама звичайна Т П сорок п'ятдесят шість. Правда, у мене вона, так сказати, з захистом. Тобто не тільки сама мікросхема, а і захист для акумулятора. Це від перезаряду та перерозряду. І від коротких замикань також. Відкладемо в сторону. Отакий от модуль підвищуючого перетворювача М Т тридцять шість нуль вісім. Якщо у вас, так сказати, якийсь улюблений модуль є інший, ось маркування, ну, використайте інший. Це я лише для показу його показую, тому що він у мене якийсь, певно, бракований, він працювати не хоче. Теж відкладемо. Або, якщо не хочете два модулі окремо, що я якби наполегливо рекомендую, тому що, ну, якби окремо у них потужності трохи більше буде, то можете взяти, ну, отакий от модуль. Зараз ліхтарик включу на телефоні. Так, я думаю, буде трохи краще. Ось такий ось модуль. Це у нас е, відразу Т П сорок п'ятдесят шість і М Т тридцять шість нуль вісім. Тому це якби два в одному. І зарядить, і розрядить, і підвищить напругу. Я, до речі, собі такий модуль в металошукач поставив. Ну, коротше кажучи, він робочий. Вже перевірено часом. Якраз таки самі акумулятори. У мене це ось, як бачите, від одноразових тих електронних сигарет. Хоча, ну, це, так сказати, не обмеження. Можна звичайні ці літієві сосиски, яких називають вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Можна отакі от, я не знаю, як вони, там чотирнадцять п'ятсот чи як вони. Можна ще, знову ж таки, такі от жирніші трошки від електронних сигарет, всього ж вісімсот п'ятдесят міліампер час. Ну, в кожного свої, так сказати. І якщо, ну, ви ним не будете часто користуватися, це буде просто як повербанк для роутерів. Кнопка.
Звичайно, така з фіксацією. Бо, розумієте, в чому прикол? Зарядить то зарядили, а модуля цього підвищуючого, в нього ж холостий ход є. Тобто, ну, якщо ви його просто залишите підключеним до акумуляторів без жодних кнопок і всього іншого, ну, не знаю, там тиждень-два пройде і акумулятору <laughs> капут. Що ж, ну, зараз я це все з'єднувати, звісно, що не буду, тому що у мене безперебійник для Wi-Fi виглядає зовсім по-іншому. Це якраз таки буде тема для наступного відео. Але поясню по-простому. На платі Т П сорок п'ятдесят шість, як бачите, є чотири таких п'ятачки під пайку, скажімо на це так. Е, Там, де Out плюс і B плюс, ці два контакти, ну, вони з'єднані паралельно. Тобто, ну, там все одно, куди ви припаяєте. Плюс акумулятора і плюс підвищуючого модуля. А от е, тут, де B мінус і Out мінус, отут уже є різниця, тому що на B мінус ви паяєте лише мінус акумулятора, а на Out мінус якраз таки вже підвищуючий модуль разом з кнопкою. Тому що е, захист тут якраз таки йде по мінусу. Якось так. Так, далі. На самому модулі ви налаштовуєте напругу живлення ваших роутерів. Тобто, як у моєму випадку, дванадцять вольтів. І це, до речі, найзручніша напруга, з якою можна працювати. І все тоді, в принципі, залишається зробити лише кабель для Wi-Fi. А, до речі, а що ж це я трошки провтикав. Про кабель же розказати треба. Перемістився вже, пробачте, трошки на підлогу, тому що, ну, не влазило трохи в кадр. І на стіл також. Коротше кажучи, кабель робите або отак от з крокодилами, щоб він був універсальний, або просто берете якби і припаюєте до підвищуючого модуля. Кнопку, нагадую ще раз, ставимо перед модулем, тобто перед його входом. Отакі от розйоми використовуємо. Не знаю, які в них там стандарти. Такий от один, такий от другий. Я взяв такі, як у мене були. І ще один важливий нюанс щодо цього кабелю. Треба перед тим, як його робити, потрібно глянути е, полярність живлення на блоці живлення вашого роутера. Зараз покажу, де це можна глянути. Ще, як бачите, вже поліз під стіл, <laughs> раз вже таке відео. Оцей же, не знаю, як він там правильно називається. І основний роутер у мене від дванадцятивольтових блоків живлення, таких от оригінальних. На ньому Ось бачите, під е, біля цього E A T знизу ось є такий значок. Е, мінусу то і плюсу в ромбиках. Ото якраз таки є полярність. Що плюс всередині розйому, мінус ззовні розйому. Так, це я на місце вертаю. Тому якось так. До речі, щоб ви знали, в мене всі відео знімаються одним куском, це не монтаж. На телефоні ж є кнопка, що зупинити відео. А, і знову ж таки, то я розказував про звичайну ТПшку і М Т тридцять шість нуль вісім. Тепер розкажу про це. Тож, <clears throat> як я вже й казав, це можна, ну, буквально використовувати як безперебійник для Wi-Fi. Достатньо лише додати акумуляторів, так сказати, побільше. Е, Зарядний ток тут десь, е, ну, якщо я не помиляюсь, чи один, чи нуль цілих дев'ять десятих ампера. А на розрядку, ну, не раджу там давати більше, як пів ампера. Просто це для нього буде золота середина. Ну, та й, в принципі, і все. Це все, що можу сказати. Дякую за перегляд.